Тако подивитися, дуже живемо в цікаві часи, і пастор показує таку річ, що, да, в Антихриста також є жінка, так як в Ісуса Христа є церква, невіста Його свята, непорочна, наповнена любов'ю, добром, милосердям. І так само в Антихриста. Його дружиною є вавилонська блудниця. Іншими словами, це просто релігія, та релігія, яка вбиває. І я розумію, що насправді зараз дуже багато молодих людей, вони відкидають по якихось причинах Бога, тому що пішли там в церкву і замість якогось розуміння, співчуття вони побачили цю ненависть, та цю гріховність, цю нечистоту. І такою самою була я, мене мучило питання, чому люди, які ходять в церкву, вони не є переповнені любов'ю, милосердям, да? Вони не є такими світлими людьми. І сьогодні я для себе чую відповіді з проповіді пастиря, тому що він каже, що Вавилонська блудниця, ця релігія, вона теж носить ярмо церкви. Да, в нас в світі є дуже багато конфесій, різних деномінацій, але якщо вони не йдуть по Слову Божому, вони поощряють гріх, да, ці аборти, одностатеві шлюби, насильство в сім'ї, блуд, то, ну, це не невіста Ісуса Христа, це не істинна церква, а насправді це є Вавилонська блудниця. І написано в Біблії, що вона кров'ю святих напоїла всі народи. І коли люди проповідують та хочуть нести чистоту Євангелія, дуже насправді коментарів не від невіруючих людей, а саме від віруючих. Саме віруючі, вони можуть писати всяку різну гидоту. І тут нам потрібно розбиратися зі своїм серцем, взагалі в якого Бога ми віримо, яке Євангеліє ми слухаємо, вивчаємо, проповідуємо, тому що насправді це дуже важливо, це не жарти. Ми думаємо, що ми віримо в одного Бога, але якщо от дивитися по Слову Божому, по Біблії, то насправді ми віримо в різних богів. Тому що якби вірили в одного, ми між собою би не воювали. І цей світ, він не був зараз би в цих війнах, катастрофах, колапсах. А так, все, що насправді написано в Біблії, воно збувається. Насправді ми йдемо до кінця, і зараз нам треба оприділитися, чи ми з Вавилоном, чи насправді ми йдемо за Христом.